Дякую. Е, слава Ісусу Христу! Я б хотіла почати з відео свою доповідь, будь ласка.
Вот база наша.
Дякую. Е, хотіла перед початком сказати, що для мене честь досліджувати тему в одному напрямі з пані Іриною, але я розгляну її з призми протестантів. Отож, особливості організації освітнього процесу в протестантських навчальних закладах після повномасштабного вторгнення Р Ф на прикладі Таврійського християнського інституту. Е, це далеко? Добре. Повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну дві тисячі двадцять другого року радикально змінило функціонування сфер українського суспільства, зокрема й освітньої. Заклади духовної освіти, які пережили релокацію, зазнали суттєвих матеріально-технічних та людських втрат. На прикладі Таврійського християнського інституту можемо констатувати, що втрати були надто великими. Ви могли бачити територію Таврійського християнського інституту на відео в Херсоні. Йдеться про п'ять руйнованих та розграбованих навчальних корпусів площею дві тисячі сімсот квадратних метрів, які з одинадцятого березня по одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року були захоплені російськими військовими. Вщент зруйновано бібліотеку, у фонді якої було тридцять тисяч книг, із них вижило лише двадцять, які були на руках у викладачів та здобувачів освіти. Частину ж завойовники безпощадно викинули на смітник як єретичну неправославну літературу або література, що загрожує політичному ладу Росії. Інша згоріла під час обстрілів території. Тому після вимушеного переселення бібліотека інституту мусила починати свою діяльність з нуля. У функціонуванні духовних навчальних закладів з початку повномасштабного вторгнення простежуються такі явища. Ситуація релокації, як можливість постання в нових умовах та нових сферах діяльності, зміни якісного та кількісного складу професорсько-викладацького колективу, потреба в аналізі та адаптації змісту освітньо-професійної програми відповідно до реалій часу, збереження та наповнення новими надходженнями бібліотечних фондів, навчальних закладів, Відкриття нових сфер діяльності у співпраці з іншими суспільними інституціями. Тому метою нашого дослідження буде окреслити та проаналізувати ці тенденції діяльності духовних навчальних закладів України в період повномасштабного вторгнення на прикладі Т Х І. Отож, ситуація релокації як можливість постання в нових умовах та нових сферах діяльності. За допомогою партнерів із С Ш А, Т Х І вже у грудні дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двадцять першого року <laughs> розробив план евакуації, що дозволив співробітникам, здобувачам, здобувачам освіти інституту та частині молоді з протестантських церков виїхати з Херсону на початку повномасштабного вторгнення. Відтак, з початком повномасштабного вторгнення Т Х І успішно організував евакуацію співробітників та студентів до Івано-Франківська, де з місцевим Баптистським союзом було підписано угоду щодо приміщення для тимчасового проживання. Після п'яти місяців було знайдено альтернативне місце для розміщення інституту. Професорсько-викладацький склад. Початок активної фази російсько-української війни спричинив міграцію та імміграцію населення з зон бойових дій, окупації та розмежування. Відтак, християнські заклади освіти втратили значну кількість викладацького складу. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Т Х І перебував у Херсоні. В закладі працювало тринадцять викладачів, із них п'ятеро кандидат наук у сфері богослов'я чи релігієзнавства. На сьогодні основна частина професорсько-викладацького складу зазнала суттєвих змін. Нині вісім пі ейч ді, з яких три доктора наук та п'ять кандидат наук у сфері богослов'я. Водночас у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках активно працювали запрошені вітчизняні та зарубіжні викладачі, читаючи відкриті лекції, семінари та проводячи конференції. Так, двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року співробітниця Оксфордського центру християнської апологетики Сара Стівенсон прочитала лекцію зі вступу до біблійної апологетики. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року кандидат історичних наук, доцент та редактор видавництва «Смірна», яку ми мали за честь мати на нашій конференції, Ліна Бородинська, прочитала лекцію «Мова як чинник ідентифікації українських християн». А сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року керівник Міжнародного апологетичного служіння, який теж був доповідачем сьогодні, Михайло Абакумов, прочитав лекцію на тему «Як бути з іншими релігіями». Після релокації студенти та викладачі опинилися в різних регіонах України та світу. Відтак, аудиторна форма роботи для здобувачів стаціонару здебільшого була замінена на дистанційну через платформу Zoom.
Потреба в аналізі та адаптації змісту О П П відповідно до реалій часу. У Т Х І з двадцятого липня дві тисячі двадцять другого року ліцензійна освітня професійна програма нуль сорок один «Богослов'я». Її мета полягає в підготовці фахівців у галузі богослов'я, які на основі християнського світогляду та сформованих під час навчання компетентностей спроможні відповідати на сучасні виклики та потреби церкви і суспільства, здійснювати навчально-виховну, консультативну, комунікативну, богослужбову та управлінську діяльність, а також розв'язувати складні спеціалізовані задачі та практичні проблеми у галузі богослов'я. З початком повномасштабного вторгнення виклики та потреби суспільства актуалізують проблематику воєнного стану перед церквою та християнськими конфесіями, вимагаючи швидкої та адекватної відповіді на вчора. Сьогодні людей гостро турбують питання теодицеї, пацифізму, війни, біженства, проблематики роз'єднаних сімей тощо. Відтак, церква загалом, а богослови зокрема, повинні давати контекстуалізовані відповіді і воцерковленим, і широкому загалу українського суспільства. Тому перед духовними навчальними закладами, зокрема і Т Х І, постає потреба переоцінки змісту освітньої програми. Мають з'явитися нові предмети, які відповідатимуть до реалій часу. Скажімо, особливого перегляду потребує зміст дисципліни «Шлюб і сім'я». Адже церква та українське суспільство стикнулися з новими реаліями. Роз'єднані внаслідок еміграції сім'ї, вдови та сироти, нова роль дружини в ситуації, коли її чоловік та батько її дітей перебуває на війні, розлучення тощо. Актуальність підтверджує і статистика, яку ви можете бачити. Кількість розірваних сімей із початку повномасштабного вторгнення зросла на третину за першу половину дві тисячі двадцять третього року. десять тисяч сто тридцять дев'ять випадків розірвання шлюбу. Статистика вражає, чи не так? Війна в Україні погіршила ситуацію та збільшила кількість сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ця категорія дітей є найвразливішою, тому російські окупанти найчастіше депортують саме їх. Загальна кількість сиріт і позбавлених батьківського піклування в Україні сягає близько сімдесяти тисяч дітей. Зокрема, внаслідок воєнних дій понад тринадцять тисяч дітей залишилось без батьківського піклування, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять із них стали сиротами. До О П П слід додати курс «Соціальна практика», який передбачатиме вагому практичну складову, таку як гуманітарну допомогу найвразливішим категоріям населення, літнім людям, українцям на звільнених та окупованих територіях, дітям-сиротам. Гострою є потреба в компетентних капеланах, І з дві тисячі чотирнадцятого року, часу початку війни на сході України, відомими капеланами-протестантами є Сергій Накул, Денис Горенков, Валентин Кореневич, Ігор Плохой, Геннадій Мохненко, Василь Хіміч та Василь Поворознюк. Як зазначив заступник керівника департаменту військового капеланства Патріаршої курії У Г К Ц капелан отець Андрій Зелінський, військовий капелан – це військовослужбовець на посадах офіцерського складу. Він не долучається до нарядів та урочистих маршів, але має опанувати військову культуру. Військове капеланство є професією, яка вже офіційно існує в Україні. Капелан все залишається людиною церкви, хоча служить на фронті з військовими, тому має бути компетентним у спілкуванні з різними людьми. Капелан – нелегка справа, і вона лише для посвячених людей. Ми говоримо про дуже різносторонню професію. Капелан має бути віруючою людиною, душою опікуном, знати ази парамедицини, волонтерсько та гуманітарно допомагати, бути підтримкою для своїх воїнів. Всього у З С У передбачено сімсот тридцять вісім посад капеланів. Мандати на здійснення капеланської діяльності отримали двісті сорок чотири священнослужителя. Можемо казати, яка велика недостача є в нашій країні з капеланами. Капеланська освіта в Україні в протестантських духовних навчальних закладів перебуває на стадії становлення. Водночас Київська богословська семінарія має бакалаврську програму «Капеланське служіння у Збройних силах», де пастор і капелан Давид Вільямс розповідав про особливості служіння серед військових. Актуальність цієї сфери в сучасному контексті вимагає глибокого наукового аналізу та розробки адаптованих програм із капеланства, які базуються на академічному богослов'ї. Переосмислення також потребує предмет душоопіка. Як зазначає Віталій Станкевич у своїй статті «Учнівство і травма», травма – це реальність українського народу, яку нарешті винесено в публічний простір. Стрес, травма і страждання – це загалом не нове явище. Але після повномасштабного вторгнення Р Ф стало явищем, яке визнають публічно як жорстокий виклик, на котрий реагують усі інституції. Церква має бути резильєнтною і належно реагувати на проблеми суспільства. Згідно з оцінками МОМ, станом на двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року в Україні налічується три і сім мільйони внутрішньо переміщених осіб. Ем, велика кількість встановлення діагнозу П Т С Р. дві тисячі двадцять третього року кількість пацієнтів з П Т С Р зросла майже в чотири рази порівняно з дві тисячі двадцять першим роком. А за перші два місяці дві тисячі двадцять четвертого року діагноз встановлено фактично в такій же кількості пацієнтів, як за весь дві тисячі двадцять перший рік.
ТХІ працює у сфері теоретичного осмислення актуальних проблем сьогодення. Так, двадцять восьмого — двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року спільно з Міжнародним альянсом для розвитку християнської освіти була проведена Міжнародна студентсько-молодіжна конференція «Богослов'я нації», де були порушені питання теології нації, Царства Божого та місця релігійної освіти в новій українській школі. У період з двадцять четвертого по двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року студенти, викладачі та співробітники Таврійського християнського інституту взяли участь в молодіжному фестивалі спільно з Baptist Youth Ukraine. Збереження та наповнення новими надходженнями бібліотечних фондів навчальних закладів. Російські злочинці розграбували та зруйнували двадцятип'ятирічну працю тисяч християнських служителів, волонтерів та місіонерів. Кампус ТХІ в селі Антонівка біля Херсону. Усе, що роками напрацьовувалось, накопичувалось, збиралось, було розграбовано та знищено за декілька місяців, зокрема і бібліотека. До дві тисячі двадцять другого року бібліотечний фонд ТХІ складав близько тридцяти тисяч книг. Із них залишилося лише двадцять, які були на руках у студентів та працівників. З дві тисячі двадцять другого року ТХІ видав сім книг українською мовою, можливо, ви деякі з них вже бачили. Це Гордон Фі та Дуглас Стюарт «Як читати Біблію та бачити всю її цінність». Також ці автори «Як читати Біблію. Книга за книгою», Джошуа Чадруа та Карен Прайор «Церква та культура», Марк Макмін «Психологія, теологія та духовність у християнському консультуванні», «Вступ у Старий Завіт» за редакцією Марка Мангано, Гадон Робінсон «Біблійна проповідь, підготовка та проголошення експозиційної проповіді» і «Історія церкви Брюс Шеллі». За дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік для бібліотеки ТХІ було подаровано різними духовними навчальними закладами, це ка бе ес, о бе ес, УГІ, ка ес, У Є Т С, близько тисячі двохсот тридцяти п'яти книг. Також Лінкольнський християнський університет подарував бібліотеці ТХІ близько тридцяти тисяч книг. Така співпраця засвідчує єдність християнських навчальних закладів. Відкриття нових сфер діяльності у співпраці з іншими суспільними інституціями. Співробітники ТХІ активно здійснюють соціально-волонтерську роботу. Зокрема, був запущений проєкт із відновлення приватних будинків, які були затоплені внаслідок підриву військами Р Ф Каховської дамби. Заручившись підтримкою голландських партнерів, було відновлено одинадцять приватних будинків. Ви можете бачити, е, стан квартири до і стан квартири після.
Ось ще слайд. Команда працівників та здобувачів освіти Т Х І регулярно здійснює волонтерські поїздки в Херсон, де проводить молодіжні та дитячі табори, зустрічі з херсонцями, роздавання матеріальної допомоги. Також запровадили проєкт мобільної бібліотеки. Перша була встановлена шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, і буквально на минулих вихідних була встановлена ще одна така бібліотека. Також запущено три церковно-навчальні програми – молодіжна, пасторська та волонтерська, де християни можуть навчатися два дні протягом чотирьох місяців. Так, волонтерська програма передбачає: перша сесія акцентує увагу на душоопікунстві та аспектах конструктивної комунікації з особами, які пережили посттравматичний стресовий розлад, а також на ефективних стратегіях взаємодії в колективі. Другу сесію присвячено практичним навичкам місіонерства. Третя сесія – навчання з тактичної медицини, яку ви можете бачити. А четверта сесія розглядає богословський вимір етичних питань в контексті війни та переосмислення Біблії в умовах воєнного конфлікту. Програма підготовки лідерів молодіжного служіння розроблена Т Х І за допомогою місії міжнародного молодіжного служіння, складалася з чотирьох сесій. Одну з цих сесій, названа «Серце лідера», було присвячено висвітленню важливості глибоких особистих стосунків з Богом. Центральним положенням в цьому семінарі є принцип «важливіше те, ким ти є, ніж те, що ти робиш», який акцентує на значенні внутрішньої духовної рівноваги над зовнішніми досягненнями. А аудиторія цієї програми – молодь та молодіжні лідери. Підсумовуючи, можемо сказати, що сьогодні християнські навчальні заклади, окрім адекватної відповіді на освітній ниві, як ніколи раніше мають можливість продемонструвати практичний аспект своєї християнської позиції для найвразливіших категорій українського суспільства, а також напрацювати три життя в часи воєнного стану та ціннісних підвалин відродження і відбудови української держави після здобуття перемоги. Дякую.
Дякуємо. Надзвичайно приємно. Діана у нас перший курс, настільки впевнено, як